Доброго дня! Сьогодні я поїхала разом з вами на закупи, тому що мені потрібна сметана. Ми будемо пекти з вами ягідний пиріг. Так, шукаю сметану, не можу знайти. Так, знадобиться нам 200 грамів сметани. Так. Ага, ось є сметана. Так, вона так і називається. Ціна її євро 95. Нам знадобиться 400 грамів. В ній 330 грамів. В принципі, я візьму одну, а другу я заміню крем-фрешем. Або візьму ось така ще є у нас. Опа. Ось така ще сметана, євро 25. Вона коштує маленька. Так. Так, а ще я шукаю масло. Так. Ось. Смачне масло. Так, масло 3,59. Так. Хліб мені не потрібен. Так, зараз ми поїдемо. Ціна на хліб доволі висока. Так, це такі ніби булочки з сімечками. Вони коштують 4,89. Це такі ніби сирні. Я люблю ось цей хліб, він з маком. Коштує він євро 29. Тут є насіння маку. А це безліч готової вже їжі, яка тільки розігрівається. Не знаю, я не все куштувала, але де я що пробувала, мені не дуже сподобалось. А ціни, як ви бачите, на нього не дешеві. Але це зручно для тих, хто хоче, не готує. Так, беру ще полуницю.
Так. Так, 254,89. А тут у нас 500 грамів, не можу знайти ціну, значить, буде ще трошки дорожче. Так, груша. Грушу взяти. Ціна на грушу євро 80. Угу. Так, кавун. Це 2,79. 500 грам. Угу. Так, 2,79, 700 грамів тут. Сподіваюсь, що вона хороша, не гнила. Покладемо її в наш. Так, банани євро 89. Зараз зважимо. Так, взяла два авокадо по 7,39. Так, зараз зважимо. 27. Так, капусту ще хочу взяти, вона по 2,09. І ось такого гарбуза. Він по, я думаю, по 2,89. Так, 251 у нас і 227.
Доброго дня, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі Тетяна на кухні. Сьогодні ми з вами робили закупи, так? А зараз будемо пекти такий пиріг, який називається романтичний. Можливо, тому що там ми беремо полуницю, ніжне суфле буде. Ну, отака в нього назва, романтичний. А насправді, як я, в принципі, і люблю, і завжди кажу, що фрукти можна міняти. Так, можна взяти малину, тільки її треба перетерти, щоб не було кісточок. Можна взяти будь-яку інший фрукт, ту ж саму сливу можна взяти, вишню, хто любить. Але від цього він не стає менш романтичним та смачним. Отже, поїхали, беріть свої записнички або йдемо разом на кухню і будемо разом готувати. Що нам знадобиться для початку? Це суфле, тому що воно має потім охолонути до кімнатної температури, щоб ми могли з ним далі працювати. Тому беремо 300 грамів полуниці або будь-якої ягоди, яка у вас є. Так, і сипемо її у мисочку, ставимо на вогонь середній, додаємо цукор і даємо, щоб вона припущуємо її так, щоб вона пустила сік. Ну що, поїхали! Так, отже, в мене тут полуничка. Я додаю сюди 5 столових ложок цукру. Можна менше, хто не хоче такого цукрового, якщо полуниця або інша якась ягода у вас дуже, дуже солодка, тому цукру можна додавати менше. Отже, ставляємо на плиту. Так, вона пустить сік. Так, і на маленький вогонь даємо припуститися їй. Тим часом можна у воді, звичайній воді, 70 мл води беремо і розмішуємо в ній, розводимо 5 столових ложок кукурудзяного крохмалу. Коли полуниця закипить, ми тоді додамо туди наш крохмал, який ми розведений у воді крохмал. І ще прокип'ятимо, дамо загуснути масі і вже тоді залишимо її охолонути до кімнатної температури. Так, додаю 5 столових ложок.
На такі рецепти, коли фрукти, завжди краще брати кукурудзяний крохмал, тому що картопляний, кажуть, що якийсь дає присмак випічці, тому краще використовувати кукурудзяний крохмал. Так, наша полуничка пустила вже трошки сік. Так. Все заливаємо 70 мл води. Так, додаємо воду і ретельно розмішуємо, щоб він повністю розтворився. Так. Взагалі полуниця в Фінляндії круглий рік продається, так? Цілий рік. І взимку це буде іспанська полуниця тільки. А раніше я її брала, але зараз я прочитала, що в іспанській полуниці не у всі, але хто його знає, багато дуже пестицидів всяких. Плюс там зараз проблеми з тим, що в них не вистачає води, і дуже багато приватних з'явилося, так би мовити, ну, таких організацій, які беруть землю, риють ці канали так, щоб воду пробивають воду і вирощують оцю полуницю. Тобто, ну, краще її не брати, <laughs> як ви розумієте, так? Тому я її вже не буду в цьому році брати взимку, хоча в мене син її дуже любить, вона теж смачна продається. А у фінських фермерів ціна значно вища, але полуниця дуже смачна, солодка і ароматна, запашна, така, ну, як справжня, як у наша, як я згадую, як у мене бабуся, так? Таку вирощувала полуницю в себе на городі. Отже, цю я полуницю вибирала, вибирала, як ви бачили, так, і все одно вона теж вийшла трошки така вже прим'ята, ну, тому що вже, як то кажуть, сезон проходить її вже, так, і вже і фермери у нас ще продавали перед супермаркетами свою полуницю, а зараз вже немає їх. Так.
Припускаємо. Я її зараз ложечкою трошки ділю на шматочки, ви можете зробити це відразу. Отже, оригінальний рецепт нашого з вами романтичного пирога – це полуниця. Але можете додавати, тому що, можливо, хтось не любить полуницю, а любить малину. Тільки не забудьте, як я вже сказала, малину потім перетерти через сито, щоб не заважали оті кісточки дрібні такі, які в ній, так, і вони будуть заважати випічці. От. А можна взяти чорницю, кому що смакує. У мене дитина дуже любить полуницю, тому я роблю полуницю завжди, ну, десь, якщо якась є випічка, то я кладу і полуницю, і яблука він дуже любить. Яблучні пироги, лимонні, <laughs> багато чого любить. Так. Так, ось як ви бачите, я додала крохмаль сюди розведений, так? І зараз буду уварювати до загустіння, але вже зменшую вогонь до мінімуму, так, щоб вона не згоріла, не загустіла швидко, так, а поступово уварювалася і гусла. В цей час її треба постійно помішувати, щоб вона не пригоріла. Так. Так, для тіста нам знадобиться 3 яєчні жовтки. Трошки не так зробила, ну нічого, <laughs> не в ту посуду трошки <laughs> розділила. Тому що білки ми будемо збивати потім окремо для суфле нашого, так? А жовтки підуть на тісто. Я люблю такі рецепти, до речі, де не пропадають, так би мовити, продукти, тому що якщо береш тільки одні жовтки або одні білки, а що потім з рештою робити, так? Жалко викидати. От.
І треба тоді буде, ну, тоді доводиться шукати якийсь рецепт інший, щоб використати оці продукти. Так, додаємо тепер столову, вірніше столову, додаємо 3 столові ложки цукру. Так, це до жовтків, білки я поки що відставляю, <laughs> бо знову зараз щось роблю не так. Так, додаю 3 столові ложки цукру, ванільного цукру, дрібку солі. Так, де моя дрібка солі? Так, ванільний цукор. Ванільний цукор для смаку, як ви бажаєте. Бажаєте багато ванільного цукру, додавайте багато. У мене останній ванільний цукор, тому мені немає чого там <laughs> ділити. Так, чайна ложка розпушувача. Зараз візьмемо чайну ложку. Так, зараз я це все перемішаю трошки, з'єднаю і додам 2 столові ложки сметани. Так, в мене ось сметана, 2 столові ложки. І зараз це все ще раз розмішаю. Так, тепер нам потрібне м'яке масло 90 грамів. За рецептом, в принципі, береться м'яке масло, але я його розтоплю. І подам розтоплене масло до тіста. Від цього смак ніяк на смак тіста не впливає. Тому що я забула дістати масло з холодильника, і зараз наразі в мене це треба дуже довго чекати, поки воно буде м'якої температури. Тому я його розтоплю, додам у цю рідину і потім вже буду додавати борошно. Борошно у нас буде 270 грамів. Так, ось я додала масло і тепер додаю борошно. І замішуємо тісто. Так, на цьому етапі ми вже беремо лопатку, спокійно замішуємо наше тісто. Так.
Все залежить від вашого борошна, можливо, десь знадобиться, не бійтеся, якщо у вас тісто, наприклад, вийшло досить рідким, так яким, да, тому що борошно у всіх різне, і тому що я дивлюся, зараз подивлюсь, можливо, так, і мені треба трошки борошна додати, тому що борошно різне. У мене зараз теж нове йде борошно, я придбала, тому з цим новим борошном я ще не пекла цього пирога, тому нічого страшного не буде, якщо ми додамо трошки більше борошна. Так, ось таке тісто вийшло. Меншу частину, десь 30% від тіста я залишаю і кладу в холодильник, щоб воно заморозилося. Як ви розумієте, це у нас пісочне тісто. Да, зараз викладемо його в нашу форму для випікання. Так? І почекаємо, поки в морозильці полежить. Це півгодини десь так йому дати, щоб воно відлежалося і трошки замерзло, бо ми його будемо натирати зверху на тарку. А виложимо зараз тісто в форму, зальємо нашу полуничну масу і будемо робити суфле. Так, ось так я виклала пиріг. Тепер я виливаю полуничну масу. Можна взяти форму меншу, ніж моя, у мене 30 см. Вона занадто велика вийшла. Я вже тісто додавала навіть від того шматочка, який я встигла покласти в холодильник, але він дуже добре не встиг ще так захолонути. Так? Тому наступного, ну, тобто, якщо у вас є менша форма, то це дуже добре. Не треба брати здорових форм. Так, все, тепер робимо суфле. Отже, для того, щоб зробити суфле, нам знову ж таки потрібно 3 яйця, тобто білок 3 яєць, дрібка солі, 3 столові ложки цукру. У мене така десертна, тому я кидаю 6. Так. За смаком ванільний цукор. Так, можна вже трошки його збити, це все. Так, тепер додаємо сметану, 400 грамів сметани. Так, у мене ось тут Залишок. І ще одна. Дістаю ще одну сметану. Так. Опа. Так, сметана. І зараз ще раз зіб'ємо це все і потім додамо 2 столові ложки кукурузного крохмалю. Так, додала крохмаль і розмішую. Так, все взбила, виливаю масу. Так, і будемо натирати тісто, яке у нас в морозилці. Лежить у морозильці. Так, вибачайте. Так, все. І дістаємо тісто і натремо його. Або можна, ну, у мене такий малий вийшов шматок, тому не знаю, як краще його зробити, чи просто покласти якби такі островки, чи просто зараз подумаю, тому що трошки не так вийшло, як я хотіла. Зараз спробую, можливо, я зможу його натерти. Ну, в принципі, натерти можна, але воно губиться, оскільки воно не таке тверде ще. Так, можна трошки почекати в морозильці, так, тому зараз побачу, як я ще його придумаю, <laughs> як я його зроблю, да, тому що мені такий варіант не дуже до вподоби саме зараз, саме сьогодні. Так, зараз тоді я буду просто його класти, знаєте, як ото ми раніше робили тертий пиріг, так, і такі шматочки теж розминали і клали. О, класно тоді було, а який він, як він смакував. Так, можна і зараз робити тертий пиріг, але чомусь зараз всі ганяються за такими якимись більш сучасними рецептами, де муси і все таке інше, а прості рецепти забуваються.
Так, але домашня випічка, вона є домашня випічка. Цей рецепт, до речі, теж відноситься романтичний, так, відноситься до домашньої випічки, тому що якщо ми говоримо про пару сімейну, то романтика має бути завжди присутньою. Так. І вдома, коли дружина спече смачного пирога, це буде просто чудово. Оце буде також і ввечері, коли вдвох можна посидіти, випити каву, поспілкуватися. Це теж є романтика. Так. Все, ось так в мене вийшло. Це мій варіант пірога. Так, пирога, верхушки і все таке інше, так? А ваш варіант, я впевнена, він буде найкращим. Тому що я впевнена, що ви, ті, хто нам підписаний і слідкує за моїм каналом, ви всі гарно печете і просто берете, можливо, мої рецепти для себе, для своєї рецептурної крамнички, щоб готувати, тому що рецепти в мене смачні, хороші. Так. Все, ставимо в духовку. Духовка в мене розігріта, 179 градусів, випікаємо 50 хвилин. Так, пройшло 50 хвилин. У мене навіть трошки менше, у мене 45 десь випікався пиріг. Ось що вийшло. Так, бачите? Красота. Трошки тріснув, але це нічого. Якщо ми його притрусимо цукровою пудрою, нічого не буде помітно. Отже, зараз я даю йому повністю охолонути у формі, потім вийму з форми і буду смакувати. А ось бачите, зараз він трошки охолонув і осів, і вже має вигляд зовсім інший, так? Тож майте терпіння. Хочу поділитися з тим, який торт у нас вийшов після того, як він вистив. Зараз я його звільнила від форми і буду розрізати. Дивіться. Так. Ось така вийшла краса. Зараз я його відріжу. Так. Ось, бачите, ось такий він вийшов в розрізі у нас. Так.
І буде дуже смакувати. Зараз скуштуємо його разом з кавою. Так, візьмемо виделочку. Так. Дуже смачно вийшло. Він не приторно солодкий, тому хто любить солодке, можете трошечки додати більше цукру у сметану. А загалом дуже смачно. Ну що, романтики вам побільше у житті. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, слідкуєте за мною. Рада всім друзям, які підписуються. На все добре, гарного дня вам, всього найкращого. Па-па!